Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про настойку прополісу. Ми робимо настойку прополісу на спирту. Вона у нас п'ятнадцять відсотків. Що це означає? Ми беремо п'ятнадцять грам прополісу, додаємо туди сто мілілітрів спирту. І у нас виходить настоянка п'ятнадцять відсотків. Спирт ми використовуємо вісімдесят градусів. І так, в цьому році ми стали розливати прополіс в такій скляній гарненькій пляшечці. В чим її прикол цієї пляшечки? Вона має дозатор, крапельницю, яка вставляється в середину. Пробочку ви закрутили. Гарно зберігається, дуже зручна, коли вам треба накрапати стільки крапель, скільки вам треба. Тому отакий ще у нас є чудовий продукт, який дає нам наша пасіка. Дякую всім, пока.